Радий вас бачити. Радий вас бачити. Всім привіт, всім ку, шановні. Давайте, вимикаємо музику. Ту-ту. Качає, качає, да? Такий bait setup. Один байтить, а другого не перевіряють. І як же шкода буде, якщо Pvision не піде в цьому напрямку. Уявляєте? А вони, здається, не збираються. Short не виходить, і, хлопці, ви краще з Б не стягуйтеся. Тобто фейк був вже братський від Pvision, і він не спрацював. Однак Pvision виходитиме через mid чотирьох, і для сетапа в автівці, ну не знаю, там треба, щоб третя людина ховалася, так як вона зараз це робить. 43 секунди. Контакт невдалий від Рю. Він падає. Далі другий би фраг зробити, Лін теж. Ай-яй-яй-яй. Ладно, ви бачите. Тут, насправді, цей стак був в першу чергу. Я забув, що маю керувати камерою. Цей стак був направлений в першу чергу на те, що гравці Pvision мають йти через стежку, розумієте? І якщо б вони насправді виходили сюди в чотирьох, то ось цей сетапчик, він, ну, спрацював би бездоганно. Але Pvision вирішили зіграти складний пістолетний раунд цьому unluck. Так, фраг від Демка. Цікавий, до речі, початок. Соло boost. Ні, не спрацював. Не вистачило секунди, насправді, цьому бусту. Або другого кіла з позиції CT. Гізмі підібраний калаш. Ще один мінус. Ну, як для Ека. Може, третій якийсь рандомний буде. А, ну, міг би, до речі, і третього забрати. А в Гізмі гадюка за 5 баксів! <laughs> Ай-яй-яй, одразу ось відчувається, хто грав фінал tier 1 турнірів, а хто ні. По Тревісу, до речі, влучають. І по наявності Авіка на Б, до речі, Pvision можуть зрозуміти, що Авіка в Тавмонта насправді два. І ось цікаво, як вони відштовхуватимуться від цієї інформації. Хвилина 17, знову душний КС. Лін на лонзі. Вибухівка рухається під Б. І зараз Демку підлітає під long. І Гізмі забирає Кікерта. Що ж, перший фраг у виконанні Monte. Далі б знайти ще якийсь мінус. Pvision стріляють по міду, вони знають, що Гізмі зараз буде дивитися в ці двері. Проходять його під Молік, Більчонка пропускають на центр, це велика проблема. І Рю падає на Б. Мінус від Демка. Як... До речі, вибити можна. 3 в 3 зараз, але в Monte велика перевага по ХП. Прям нереальна. А Треві з іншого боку з авіком. Пашка. Так, складне вибивання. Хейс чекає на peek з вікна. Піку не буде, вже починає перейматися за спину. Нарешті влучає по Джейму. Хорош! Два low HP, два low HP гравця. Фраг від Тревіса, забирає Ліна, Демку в трейді. Хорошо. Залишилося знайти ноту. Він ховається на денці. Кіти є в Демка. Все гаразд, просто зіграти разом. Nice! Nice! Ноти повело кермо. Перший девайс на раунд Monte беруть собі. Тут, до речі, знову АВП. Єдине АВП, прикольно. Ось на це можуть не очікувати. Хейтс влучає, однак Рю знову падає і подивиться на кут Хейтса. Другий фраг. Ой, третій фраг дуже близько, дуже близький був. Треба було стріляти в зумі. Ставиться бомба.
Та це був фейк, уявляєте? 3 в 2 Parivision фейкують. Встановлюють бомбу, байтять гравця Monte. Грошей вже не так багато, поки що 6-1. За основний склад Monte, Хейтс. Ще один хед. Це важливо було. Все ще для Monte успіх не гарантовано в цьому раунді. Гравці Monte далеко. Увесь цей простір на лонзі поки що вільний. Так, в спину просувається, Гізмі його чують. Ні, Гізмі дуже поквапився. Дуже поквапився зі своїм виходом. Треба було душнити до кінця. Ставиться бомба. Ну, в Тревіса вже перевага, я бачу. Зараз вийде десь в голову. Ля. Ну, слухайте, близький був раунд для Monte. Прям треба було його забирати. Одна якось, ну, не знаю, якась метушня відчувається. Ну, трішечки шкоди воно вносить. До речі, в Monte тут три гравці. Авік на шорті, на сіті Рю. Всі свої набої Демк зараз витратив. І все ще не вийшло, гравці Parivision, уявляєте? Nice! Кікер дуже дивно відкрився. А яка різниця? А яка різниця? Тревіс вийшов на центр, всіх поховав. Реально. Може, вибивання? Рю. Перший мінус! Дай Бог не останній. Давай, треба ще два зробити в цьому раунді, і буде другий. А там може 3-9. В сайті. Наскільки підступно ховається там людина. Trade від Хейтса. Він стрибає. Nice. Один в один. Свічає девайс. Кіти є. Стрибок. Знову суперники не бачать. Суперник за другим м'ячем ховається. Кіти є. Браво, Хейтс! Браво, Олег! 10 на 7. Ви уявляєте? Рахунок був 1-9. Його тімейти 1, 3, 4 фраги, а Хейтс йде зараз 9 на 7, дає 10 фраг, виграє раунд для колективу. Молі. Ай. Ай, промахується. Ну і все, і демку розірвуть. Йому навіть з одним фрагом дуже пощастило. І другого він, до речі, червоним залишив. Ну, Ліну вже треба розвертатися, да, щоб бодай що. Ні, він все ще. Як насправді, я не знаю чому, можливо, це там якийсь розбор ігор був. Але дуже прям лякаються наявності потенційного люрка гравці Monte. І це не дозволяє, ну, ось банально хелпувати, банально вийти зараз Ліну, наприклад, якось пострілятися з шортом. Я не знаю, що відбувалося на попередньому дасті, чесно, його не пам'ятаю, котрий там з 13-1 був. Але, можливо, там постійно їх люрк, знаєте, типу, крутив спину, і через це він так переймається. Ну, зараз приходить, однак, ну, яка різниця, вже таймінг втрачено. Рю тільки зараз йде на шорт, тут smoke. Треба з одного боку щось робити, а що, Гізмі падає. Ну, кіти в Рю є. Може, зараз на широкому двох. Ну, ні, часу вже не вистачить, 10-2. А тут би ще якусь кількість раундів награти, знаєте, розстрілятися, бо як таких навіть перестрілок було небагато, настільки просто, а Parivision зараз відігравали. Ну а тут глоки підходять, класичний раунд для поточного даста другого, виходимо в п'ятьох, даємо smoke на просвіти, залітаємо зі своїми глоками, даємо в голову, і все адекватно, все круто, чітко.
Як ми бачимо, з глоками в Monte проблем немає, йдуть затискати останнього. Давай, давай, 5-0 раунд закривається Monte. Ну, ознаки життя, ну, нормально, нормально. На long же виходить Хейтс, до речі. Ось він. Ну і напевно він просуватиметься до того, як зустріне супротив. А супротива він не зустріне. Ой, побачив Гізмі багатьох людей. Перший, другий красиво все робить. Далі Юз, приходять до нього тімейти. Хорош, хорош, Гізмі не віддався. Double kill з Мак 10 зробив. Ну, зайнятий short, тежка контролює. Царю тут, я так розумію, фейком накидує гранати. Parivision, однак, і на міду, і на сіті взагалі людей нема, тобто вони гемблять A-site. І в разі чого сейвитимуть. Рахунок їм це дозволяє. Зараз Рю вскриває B-plant. І все ще Parivision на це не зриваються. На це мають зірватися Monte. І зараз вони, ну, це і роблять. Тобто розуміння подій, що відбуваються на мапі в Monte, присутнє. Один kill. Ну, тачку чекнути. Тут нікого нема, під вікном порожньо, все, все. Smoke у ворота і святкувати перемогу в п'ятому раунді, але не в шостому. Save, бачите, в Parivision все ж таки є. На, вихід в mid, ну, є trade якийсь. Тревіса, до речі, не факт, що перевірять, тру червоний. А, і не факт, що це знадобиться. Monte пішли все ж таки short проривати. Прикольна ідея. Вони розвернулися зараз, не підставилися під Тревіса на сіті. І обвели Parivision навколо пальця. Рю заховався на міду, розніс двох. Розніс трьох. Сьомий раунд для Monte. Більчонка, до речі, забирають. Хейтс простріл. Джейм фраг у відповідь. Стрибок на short. Ну, важливий мінус від Демка. Прям вкрай важливий. І зараз можна виходити на одну людину. Це гравець номер 5, це Джейм, він відстрілює Хейтса. Все, тут падає бомба. Ні, Демці таке не виграти. Ну ні, ну є над чим працювати на Дасті 100%. На. Джейм тупо розкручує, віддає triple kill. Ну що, все гаразд буде. Просувається, до речі, зараз. Більчонок побачив, ну зараз побачив. Ай-яй-яй, ну. Зато пошвидше почнеться Ancient, правильно. Ми ж не думали, що Monte насправді це зможуть перемогти. Ну, в якийсь момент все стало досить зрозуміло. Полетів смачок. Причому смачок полетів вже на A-site в Сіті. Тут раз, два. А як вам такий факт, що тут три гравці? А? Флешка. О, як же зле Тревісу. Йому пощастило, насправді, що дав хоча б один мінус. Розривають кікерта, ну, нормально. І тут ще дві людини, уявляєте, Дем крізь smoke мінусує Джейма. Nice. А підсадку зараз не перевірять, так? Підсадку не перевірять. Тут виходить людина, Monte взагалі розвертаються і просуваються під Б. Крутий call. Зараз в нього плюс позиція на сіті. Падає він, падає Більчоник. А на Б-site Monte так і не вийшло, а може розвернутися знову? Ну ні, вже не. Бля, один в один. Мінус від Демка. Треба якось останнього забирати. В нього на руках бомба. В нього на руках бомба, хаєшка. В нікуди. Ну там мінус, типу, 3 хп в демку. Дає фейк. Демко ставить бомбу плюс гроші, а наступний раунд, однак треба голову давати. Nice, браво, Демк! Просто кращий. Шановні, ось він. Демк на моїй філіжанці і окріп.
Я п'ю на його честь. Ух. Вибивання міда, вибивання міда, фраг від Тревіса. Все, Monte кінець в цьому раунді. Ну, 2 в 5, але мені щось віри небагато. Тут Ліна мінусують. І поставити бомбу. А? Нормально було б, да? Повело кермо 2-1. Калаш? Калаш може забрати? Хорошо. Розвій. Смока на лонзі. Джейм не дочекався. 4 в 3. Є шанси рандомний раунд з теками забрати. Флешки, моліки, встигає встановити бомбу Текнайн. І навіть відійти. Хейс на... Ладно, не встигає відійти, sorry, наврочу. Лін рухається вперед. Давай, на... Ну, блін, ну були шанси. Ну, Джейм на 4 хп. Ай-яй-яй. Виходитимуть Monte наразі під Б. І Джейм, і Джейм, і Джейм, ну... Відганяють моліком. Круто. Круто, Демк переграє зараз. Джамі Алі. І Хейс дочекався Кігерта. Ну це вже на стайлі, на стайлі. Monte перетягнули більчани Кейві! Відреагувати на ні. Ух! Демк, який красунчик. Накидали зараз купу гранат на А, а самі виходять на порожній Б-plant. О, цікаво. Pvision зараз зрозуміло, що їх обвели навколо пальця, причому в smoke вони одразу пушать, це круте рішення в їхньому виконанні. Однак Гізмі запушив smoke теж! Не очікували, Pvision? Ось він рандомний раунд з Текнайнами, і віддавати його вже не можна. 5-7 або 8-4 – це колосальна різниця, коли розмова йдеться саме про такий матч. Вилітає зараз Тревіс, флешка. Флешка рятує команду Monte і Хейтсу, це дозволяє мінусанути Тревіса. Дуже крутий раунд, ось коли побільше темпу в Monte, і коли вони виходять і нав'язують перестрілки, і коли, ну, типу, Monte, вони ж круто стріляють, насправді, на високому рівні. В'язкий КС на пізніх таймінгах — це стихія команди Pvision. А якщо цього моменту не залишати, в них вже починаються труднощі. Ну, ні! Що за кут? Ну що за кут? 2 в 2. З Доната все ж таки Рюл робить цей double kill. 7-5. Що ж, пістолетний раунд. Другі половини. Розкид Б. І тут, а тут Monte нікого й нема. Вони грають в кейві, і з кейва забрати double. Double, double, nice! 3-5. І кейв забрати зараз спину. Ставиться бомба. Спина зараз метушить на релоуді, могли піймати Гізмі, пробачили. Хорош Рю, мінус. Далі вривається. Вривається Рю і Гізмі, обидва падають, мінус по демці. Та що відбувається? 2 в 4 пістолетка для Pvision була, 2 в 4. А Хейтс тупо один, відбайтить Кейв, стріляє по ньому, щоб змусити вийти на себе сайт. Він розуміє ситуацію, однак ну влучності банально не вистачає. Ні, ні, ні. Monte, так круто почали. Ну скільки, ну 5 в 3 в них було. 4 в 2, здається. Ай, яка штанга, який важливий пістолет не був. Гізмі кут. Ну слухайте, ну здається на фраг. Правильно, питання в тому, що він робитиме далі, першим відкриватиметься Тревіс. Ну і майже там 100% Гізмі його забирає. Правильно?
Ай, ні, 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 вони рокерувалися. Тревіс вийшов одразу під сайт. Його не побачили, до речі. Його не побачили. Знає, хай що відбувається. Все, зараз побачили. Ну, він доволі близько. Флешка. Хає на мінус 38. І Parivision тупо ховатиметься. Ну, може забрати зараз кут з префа. Якось. А як один в один дограти, все одно питання. А він ще й кут не доперевірив, все це сейв. І засейвити йому не дають. Бачите, в спині вже Джейм. Гарантують. І бачите, як цікаво? Більчоник відкривається першим, одразу фокусує донат і навіть не дивиться в спину, адже впевнений, що спину прикриє його teammate. Ось настільки все вже розібрано в Parivision. Більчоник перший відкривається, несеться спиною під перший, під другий ікс. Він знає, що Джейм все це перевірятиме. Тут Лін. Ну що, Лін? Що зробити? Нічого, хаєшка під ноги. І молік далі за спину. Ну що він може зробити тут? Підгорів, флешка, ну фраг. А яка різниця? Ну да, фраг, ну може зараз тімейти потягнуть якось. 2 в 3 ні, не потягнуть. Більчонок заїмив демка. Гізмі виходить, перезаймає цей point. Бомба взагалі. Ви бачите, що бомба робить? Вони 3 в одного, і бомба зараз несеться на Б. Гізмі зараз має розуміти, що відбувається, Red Room вже зачинено. Тут все. Програє перестрілку. Гізмі. Хорош. А що далі? 1 в 1. І займає кут на кейві. Курва, а як сюди подивитись, а ніяк. Ну, такі справи. А як вам від Parivision врив на Б? Ну, тут, ну, нема чого коментувати. Може, Лін? Раз, два. Кінець. Це кінець. На Еншенті все було гірше, ніж на Дасті, як би це не звучало. Ну, Parivision заслуговували більше на цю перемогу, що сказати. Іноді буває так, що раунди близькі програються в моментах, а буває так, що суперник, він на декілька голів вище і краще за тебе, і ти, ну, нічого не міг із цим зробити, тільки спостерігати за тим, як раунди програються. І на цьому все. Да. Так. Нас зустрічає ось такий пакетик. Приємно, приємно. Дивіться, виглядає він таким чином. Монтеген тут написано. Монтеген. shop.monteesports.com. Ми бачимо чарівну кружку. На НАСУ працюєш? На НАТО. Я працюю на НАТО. Вона просто чорна? Шановні, мені, схоже, забули на філіжанці зробити логотип Монте. Чи вона таки... Вона мала бути такою, цікаво? А, гарячу воду треба залити. А, серйозно? Давайте зараз витрачу. Зараз поставлю чайник. Зараз перевіримо. Прикол, прикол. Я з таким не зіштовхувався. Також тут в нас набор наліпок, стікерів. Навіть їх два. Ось так вони виглядають. Круто, круто. Один, другий. Слава Монтігену, no Патіно Монтедол. Ну, стікери прикольні, до речі. Прикольні, може собі на цьому їх на рюкзаку залишу. Так, і ще в нас тут майка. Ну як?
Джерсі. Хоча ні, майка. Футболка. Ля, прикольна вона, до речі. Ось так виглядає. А? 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 Ось так виглядає. Вона ще, правда, на мене, ну, така завелика буде. Я вже бачу, що вона буде прям завелика на мене. Ля, ну вона, слухайте, в неї півтора мене це його поміститься. Да, ось так все це виглядає. Круто, да? Ну, оверсайз, оверсайз, шановні, нереальний. Але, ну, це футболка перемоги. 100%. Буду з неї сидіти вболівати. Дуже вдячний, дуже вдячний Monte за ці подарунки. Мені прям приємно. Контент, на-на-на, 18+, на-на-на. Це він, це він. Да? Ну, дякуємо, дякую, Monte. Так, залишилася нам одна розвага. Там в мене має вже окріп бути. Я зараз принесу чайники, налью водички, подивлюся, якось ці нові технології майбутнього працюють наразі. Секунду. Щось має зараз відбутися. Ой, ой-ой-ой, подивіться. Подивіться сюди! Та ну ні! Це воно реально так працює? No fucking way. No fucking way. А? Круто? Круто? Кайф, просто кайф. Два голія в одній комнаті. На-на-на, ось такий. Ось такий прикольний демк. Так, ну залишилося розібрати, що з цим окріпом то наразі робити. Буду пити водичку. Костя рідко виходить з печери. Ну я з таким не зіштовхувався. Що мені зробити? Всім good luck, have fun, шановні. Сподіваюся, все у вас буде добре. Да.